Уяви, ти їдеш на звичайний фермерський ринок, а потім опиняєшся в пастці. Це моя історія. Кажи привіт. Сьогодні будемо читати horror історії. Всім привіт! Мене звати Марго, і ви на каналі Маркішка має апдейт. Так як на носі вже Геловін, я максимально до нього готуюся, і саме тому я підготувала сьогодні вам одну моторошну історію з Reddit. Тож готуйте всі свої важливі справи, під які ви любите слухати історії, і починаємо. Бейлі здавалася мені ідеальною дівчиною, справжнім ангелом, посланим згори. Я познайомився з нею на фермерському ринку, вона продавала мило ручної роботи і танцювала в сукні, яка, здавалось, колись була парою штор. Я продавав яйця та овочі, тож робив це досить регулярно на вихідних, і вона відразу до мене потягнулася. Наступного тижня, коли я повернувся, вона поставила свій прилавок прямо поруч з моїм, і, гадаю, ми справді зійшлися. Після цього ми почали зустрічатися, ну, так би мовити. Бейлі ніколи не використовувала ярлики, казала, що вони обмежують. Вона воліла називати нас нібито партнерами, і мушу сказати, вона справді розширила мої горизонти. Я звик, що побачення для мене – це або місцевий стейкхаус, або річка, де я рибалю. Але Бейлі любила прогулянки на природі, робити різні речі своїми руками, тож ми проводили цілі дні, виготовляючи мило, свічки, приймали їстівні канабіси і вирушали в довгі походи. А іноді просто годинами їздили в машині, слухаючи музику чи розмовляючи про наше минуле. Більшість часу ми просто насолоджувались товариством одне одного. Бейлі була дуже авантюрною, і це було приємно. Ми вирушали кудись, бачили речі, які я, ймовірно, сам ніколи б не побачив. 2 місяці після знайомства Бейлі вже жила зі мною. У неї було небагато речей, лише причіп і купа матеріалів для рукоділля. І все це доволі щільно та просто вмістилося в моєму гаражі. Ми проводили багато часу, просто тиняючись, оглядаючи місцевість і роблячи все, що заманеться. Це було приємно, але я дуже швидко зрозумів одне про Бейлі. Бейлі була імпульсивною і схильною до примх. Не мало значення, куди ми їхали чи що ми робили, якщо Бейлі щось бачила і хотіла роздивитися ближче, ми обов'язково зупинялися. Ми зупинялися на незліченній кількості фермерських ринків, на багатьох розпродажах і навіть по дорозі на похорон мого двоюродного брата вона змусила мене зупинитися, просто щоб подивитися на щось, що виявилось типовою туристичною пасткою. Мене це не дуже турбувало. Ми були найелегантнішою парою біля найбільшого тотемного стовпа штату. Було весело вирушати в наші маленькі пригоди. Іноді ми поєднували це з речовинами, через які спогади ставали туманними, але більшість часу ми просто насолоджувались товариством одне одного, і це робило все вартим того.
Але дещо сталося. Одного пообідного дня, коли ми їхали, як зрештою траплялося з нами часто, я розповідав Бейлі історію про своє дитинство, і вона раптом засміялася. Тож я спитав, що її так розвеселило. «Це ти, Майку». «Я?» – перепитав я. «А що зі мною?» «Клянусь, не знаю, як ти жив до мене. Усі твої історії просто про звичайні речі. Хіба ти робив раніше щось імпульсивне до того, як зустрів мене? Хіба в тебе були якісь пригоди, перш ніж я з'явилася?» «Ну, звісно, були», – сказав я трохи захисно. «Ми ходили кудись, бачили щось та й робили всяке». «А, я не про відпустки», – перебила вона. «Я маю на увазі просто робити щось, бо хочеться, наприклад, зупинитися при дорожній забігалівці, бо фасад виглядає класно, або заїхати в якийсь парк, повз який проїжджаєш, просто тому що цікаво, як там всередині». Я подумав і похитав головою. Ні, мабуть, ні. Мої батьки були досить звичайними, тому ми такого не робили. Ну ти що, готова до справжньої пригоди? Я засміявся. А хіба ми ще недостатньо на пригоди ходили? Вона посміхнулася з ледь відчутною зневагою. Я маю на увазі справжню пригоду, не таку безпечну, як фермерський ринок чи розпродаж, а таку, після якої ти не впевнений, що повернешся додому. Справжню пригоду, як у Толкіна, з ельфами, орками і дивною їжею, повний комплект. А в наш час слово «орки» вже має трошки інше значення і явно не про пригоди. Я задумався, я завжди діяв обережно, не їв у дивних місцях, де зупинявся, і насправді саме це мене і берегло. Але Бейлі показала, що я, можливо, занадто застряг у звичках, може, настав мій час вирушити в справжню пригоду. Тож, і де ж ми знайдемо цю пригоду? – спитав я. Бейлі подивилась на мене так, як кішка дивиться на пацюка. Мурмяу. І коли вона вказала на бічну дорогу ліворуч, я зрозумів, що вона планувала це заздалегідь. А їдь цією дорогою приблизно милю, а потім я скажу, куди далі. Куди ми їдемо, почав я, але вона підняла руку. Без запитань, ми ж у пригоді, пам'ятаєш? Був близько обід, коли ми вирушили, але вже майже п'ята, і лише зараз вона сказала, що ми майже на місці. Приблизно годину тому ми зупинялися заправитись, і Бейлі досі не відповіла на жодні запитання. Коли я побачив саморобний знак придорожнього карнавалу, вирішив, що це і є пункт призначення. Був серпень, якраз сезон таких ярмарків. Зазвичай вони рекламуються в газетах, а не просто лишають якісь саморобні таблички на забутих дорогах.
Я вже хотів заперечити, але вона мала рацію. Справжні пригоди не плануються. Ми під'їхали до невеликого пасовища, арків на 30, і це було просто дивовижно, як багато вони зробили на такій малій території. Це було схоже на ті карнавали, які я пам'ятав з дитинства. Наметики з диванами, загін виснаженими тваринами, кілька атракціонів, що ледве трималися купи. Усе виглядало так, ніби виросло з гарячкового сну інспектора санепідемслужби. Тож, коли я заглушив двигун, моє обличчя, певне, не виражало захоплення. «Що?» – спитала Бейлі. «Якщо ти просто хотіла на карнавал, то поруч з домом є кілька, не треба було їхати так далеко». «Ті безпечні», – сказала вона з підморгуванням, – «а цей ні». Такі карнавали бувають лише в історіях з Reddit. Трохи моторошні, зате завжди веселі. Ти ж ідеш, правда? Чи станеш занудою? Я не хотів здаватися старим буркотуном, тож погодився. Я мав би насторожитись, але не бачив причини. Бейлі ніколи не здавалась небезпечною. Карнавал був саме таким занедбаним, як я й очікував. Атракціони скрипіли, тварини виглядали виснаженими, експонати були радше невдалою пудельною роботою. Працівники карнавалу похмурі, без зубів і пальців, дивилися так жадібно. Я інстинктивно обійняв Бейлі. Це було далеко за межею мого комфорту, але вона помітила мій страх і не схвалила. Ми каталися на атракціонах, їли, але мене непокоїло, як вони дивляться на неї. Знайомо, занадто тепло. Їхні усмішки здавались змовницькими. Я відмовився від канабісу. Інстинкти мені просто кричали, що щось не так, але я не хотів виглядати боягузом. Близько 8 вечора в мене розболілася спина, і я сказав, що вже час додому, але вона благала залишитися ще трохи, мовляв, давно не була на таких карнавалах. Я бачив, що вона от-от пожартує, ніби мені пора спати. Тож я сказав, що піду до туалету і рушив шукати біотуалет, а вона – нову пригоду. Слава Богу, що я так і зробив, бо, можливо б, я ніколи не вибрався. Я сидів в біотуалеті, коли почув голоси. Вони звучали, як працівники карнавалу, грубі, з акцентом, обговорювали якусь подію, що ось-ось мала статися.
Скільки ще чекати, поки ми це запустимо? Ти ж знаєш, як це працює, сказав інший. Вони веселяться, їдять, а потім ми це починаємо. Тоді вони вже занадто ситі й втомлені, щоб щось зробити. Ми завжди так робили. Та він і не чинитиме опору, сказав перший. Великий, але виглядає простаком. Сумніваюсь, що він боротиметься, перш ніж ми... Я не почув решти. Мене пройняв холод. Вони збирались нас пограбувати. Або щось гірше. І я залишив Бейлі саму. Я підтягнув штани і кинувся назад. Тоді я вперше побачив, як мало людей залишилося. Лише ті ж самі працівники. Це не віщувало нічого доброго. Я шукав Бейлі, але не міг її знайти. Люди навколо всміхались занадто широко, спостерігаючи за мною. Це було просто нестерпно. Потім я побачив групу чоловіків. Головний показав на мене пальцем. І всі вони рушили просто на мене. Їх було шестеро. Я шмигнув між наметами і сховався за прилавком. Мабуть, я зробив це добре, бо вони пройшли повз. Я щойно подумав підвестись, коли почув знайомий голос. Ми його втратили, сказав хрипкий чоловік. Я ж казала вам не втрачати його, відповіла Бейлі. Я 3 місяці витратила, щоб підчепити його, а ви не змогли схопити, коли він вийшов із туалету? Він далеко не піде, знайдемо. А краще б вам знайти. Ритуал через 3 години, і нам усім буде непереливки, якщо ми його не матимемо. Вони пішли. А я сидів, не розуміючи, з ким в біса я зустрічався весь цей час. Про який ритуал вони говорили, що це за люди? Якщо це була пастка, я повівся. Мені треба тікати. Я визирнув. На кінці алеї стояло кілька працівників, і ніхто не дивився в мій бік. Я пригнувся і почав рухатись боком уздовж кіоску. Вони шукали мене не там, де я був, і я вже непогано просунувся, коли вони мене помітили. Я вибіг з кіоску з їжею, запах смаженого м'яса і тіста стояв в повітрі. І тоді хтось закричав: «Ось він!» Мене охопив адреналін, і я побіг, рятуючись. Я мав дістатися машини, втекти звідси, поки я міг. Двоє кремезних чоловіків намагалися перегородити мені шлях, але я ухилився. Усе навколо миготіло, ніби в жахітті дитини. Здавалось, цих працівників було безкінченно багато. Коли я побачив вихід, майже плакав від полегшення. Біля воріт стояв квитковий контролер, широкий, як двері. Але коли я врізався в нього плечем, я просто збив його з ніг. Побіг далі. Я не озирався. Я добіг до своєї машини. Добре, що я її не замкнув. Стрибнув всередину, вставив ключ, чекаючи, що ось-ось почнуть гамселити по кузову. Але ні. Вони навіть не торкнулися мого пікапа.
Я глянув у бік карнавалу і зрозумів, чому. Вони стояли колом на відстані приблизно 50 футів, дивлячись на мене, мов парафіяни в церкві. Серед них моя Бейлі, розчарована, але не зла. Її погляд ніби казав: ти ще повернешся. Це був останній раз, коли я її бачив, і тоді я з ревом понісся додому. Я був радий, що запам'ятав дорогу, інакше міг би не вибратись. Коли нарешті побачив свій двір, я ще ніколи так не радів. Зайшов у дім, і лише за 20 хвилин руки перестали тремтіти. Я подзвонив шерифу, розповів йому усе. Не знаю, чи він повірив, але погодився перевірити. Ми зналися давно, і він знав, що я не вигадую. Сказав, що поїде подивиться і повідомить. Тієї ночі він повернувся. Ми дещо знайшли, сказав він. Це був не карнавал, але щось було. Атракціони ще працювали, світло горіло, а запах смаженого стояв в повітрі навіть після того, як ми загасили вогнища. Людей не було, жодної душі, але всі ми відчували, ніби за нами стежать. Здається, вони пішли поспіхом. І ще ми знайшли речі, які підтверджують твою версію про жертву. В одному з наметів одяг, гаманці спорожнілі від грошей, але з документами. Деякі з тих людей у базі зниклих. І давно. Тож, якщо твоя Бейлі знову з'явиться, дай мені знати. Ми б хотіли з нею поговорити. Я сказав, що повідомлю, але хто знає, чи доживу я до ранку. У Бейлі є ключ від мого дому. Вона знає, де я живу, і багато її речей досі тут. Хто може сказати, що вона не повернеться, щоб перевірити, чи її жертва ще на місці? Не знаю, може, це був просто жарт, але якщо тебе коли-небудь спробує повести за собою дивна жінка, яка кличе у пригоди, будь обережним. Я не знаю, кому чи чому вони хотіли принести мене в жертву, але, здається, дуже скоро їм знадобиться нова. Аж мурашки по тілу. Дуже, як на мене, прикольна історія. Мені здається, що ця Бейлі всіми цими пригодами «давай зупинимось тут, давай зупинимось тут» готувала автора до того, щоб він пішов на цю авантюру в результаті, на цей придорожній карнавал. Взагалі, мені здається, що ця історія не просто якась страшилка, а це дуже така кінематографічна історія про довіру, яка насправді обертається пасткою. Ось і саме Бейлі, вона є як символом того, як легко піддатися на цю авантюру. Вона дає йому ілюзію такої свободи, яскравого життя, а насправді веде його просто до загибелі. Сподіваюсь, вам сподобалася ця історія з нотками психологічного трилеру.
І хочу вам дуже подякувати за всі ті просто приємні коментарі, які ви писали мені під попереднім відео. Я коли їх читала, мені так було приємно, що мій канал знайшов таку підтримку, що вам цікаві ці відео, і я буду намагатися старатися і робити все для того, щоб надалі вас радувати ще якіснішим контентом. Тож, побачимось з вами на просторах Reddit. Па-па! О, який мій монстрик. О, такий монстрик хэллоуінський. Будемо читати разом історію? Покажи свою мордочку в кадр, не хоче. Стесняшка. Такой стесняшка.